Привіт! Сьогодні я покажу, як зробити віночок в осінньому стилі. Буде дівчинка в садочку чотири рочки осінню. Нам потрібна основа металева. Це є, ось вона розтягується. І додатки. Це все, що нам буде потрібно. Для початку все будемо закріплювати атласною стрічкою, ширина нуль цілих шість десятих сантиметра. Я її обрізаю на термоножі, тому я не опалюю. Якщо ви не обрізаєте на термоножі, то потрібно її опалювати. Зафіксувала я стрічку свою, перетягнула собі до краєчку. Атлас може сповзати, тому трішечки його закріплюю. І дуже сильно атлас не розтягуйте, він може деформуватися. Так, я собі на такий обруч метрів два потрібно. Атласної стрічки. Якщо немає її, можна тейп-стрічка, також підходить гарно. Так, перетягнула я. Далі починаю збирати свою композицію. Моя композиція буде різноманітна, осіння. Ось зелені ягодки хочу додати. Це цукрова калина. Це все було в пучечку. Ось так, спочатку так, тоді далі.
Ось так посунула. Можна сам дротик перетягувати, але слідкуйте, щоб оця гостренька частинка виходила наверх, тому що якщо вона вийде на низ, вона проріжеться через атласну стрічку. Навіть якщо ви дасте тейп-стрічку, вона так само проріжеться і буде не дуже зручно. Саму нашу композицію ми перехиляємо трішки вперед, тому що ми ще будемо закріплювати ззаду самі листочки. Особливо акцент не робити назад на одну сторону. Розділити. Ось так. Дротики я закрутила. Ось така ніжність виходить. Далі мені потрібно, ну, мабуть, що одне яблучко. Це як мінімум одне сюди. Далі мені потрібна тичинка. Складайте в композицію в довільному порядку. Якогось конкретного правила я не притримуюся. Яка послідовність і все решта. Лише щоб одна сторона була нахилена допереду. Це сюди, це більш-менш сюди. І тичинка, яка нам подобається. Це складні тичинки.
Перетягуєте добре, додатково можна додавати клей для надійної фіксації. Ось в такій послідовності я буду і робити надалі. Ось так. Далі я хочу квіточку. Зараз я ще подумаю, яку саме, але квіточки однозначно будуть. Лише потрібно поміркувати, які саме. Мабуть, поки що одну такеньку. Це квіточки з фоамірана.
Сам віночок готовий. Далі мені потрібно приклеїти листочки. Ось у мене вони різні. Хочу зробити червоні, червоненькими, мабуть. Зараз подивлюся, як воно буде. Є такий рядочок, я на нього наношу і ззаду, чому я сказала, що одна сторона має бути рівненька, щоб я могла на неї приклеїти. Пістолет не дуже сильно розжарений, щоб більш-менш прихватувало. Зрозуміла як? Тут рядочок є внизу, на нього і наносити. І під кутом. Дивіться, одна сторона листочка заходить на обруч, а друга сторона листочка просто на попередній листочок. У мене тут три таких жовтеньких, це можна туди додати. Пів листочка заходить на обруч, а друга половинка Так. Якщо у вас, дивіться, ще один нюанс. Якщо у вас отут, бачите, де основа, видно її, ось тут добре видно, ви потрішки ті листочки, як ховаєте основу, по краєчку і придавлюєте туди всередину. Час від часу пістолет виключайте, щоб він не був перегрітий. Десь клей прилип. І так, віночок готовий, де є якісь паутинки. Запам'ятайте, на своїх виробах не має бути ніде зайвого клею, він дешевить вироб.
Ось це є наш віночок, який ми з вами зробили разом. На дитячі свята те, що потрібно. Дякую за увагу. В моєму фейсбуці Тетяна Руденька ви можете побачити, як ці всі віночки є на дітках. Батьки скидають мені фото-відгуки, я їх публікую, і там можна вже зайти неодмінно на самому, на самій сторінці у Фейсбуці, подивитися, як вони виглядають на дітках. Є цей самий попередній набір, де я робила основу з друту. Також мама скинула дівчинку. Багато других віночків також є з дітками. Деякі віночки є на моїй моделі, на моїй донечці. Вона теж обожнює дуже фотографуватися, зніматися. Вона є моя така модель. Дякую за перегляди, за коментарі. До скорих зустрічей!